Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», тиждень 27, урок 236. Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці 5. Тема нашого уроку – «Мандрівка Україною. Туристичний маршрут Автономною Республікою Крим». На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Сонячний півострів, степ і зелень гір. У Криму два моря застилають зір. У скарбах ЮНЕСКО стіни Херсонеса. Тут проклали стежку чумацькі колеса.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаймо туристичний маршрут Автономною Республікою Крим. Підкресли назви вивчених географічних об'єктів. Отже, Національний заповідник Херсонес Таврійський, Мармурова печера, Бахчисарайський історико-культурний заповідник, пам'ятка природи Долина привидів, урочище Деменджі, Нікітський ботанічний сад, Кримський природний заповідник. Підкреслимо назви вивчених географічних об'єктів. Національний заповідник Херсонес Таврійський, Мармурова печера, Бахчисарайський історико-культурний заповідник і пам'ятка природи Долина привидів, урочище Деменджі. Сьогодні ми поговоримо з вами про такі туристичні об'єкти: Нікітський ботанічний сад та Кримський природний заповідник. Повторимо вивчене на попередніх уроках. Виконаємо вправу 3. Закресли помилкові характеристики туристичних об'єктів. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Перевіримо. Отже, Перевірте, як ви виконали це завдання. Ось це ми з вами закреслимо. Переходимо до наступної сторіночки і попрацюємо з картою. На сторінці 40 у вас є карта. Покажіть на фрагменті фізичної карти України такі географічні об'єкти: Кримський півострів, Перекопський перешийок, мис Сарич, Чорне і Азовське моря, Затока Сиваш, Арабатська стрілка, Керченський півострів, Керченська протока, річка Салгир. Перевір свої знання. Упишіть номери географічних об'єктів у відповідні кружечки на фрагменті контурної карти. Виконайте завдання. Отже, Кримський півострів 1 ми з вами поставимо ось тут. Керченський півострів 2. Перекопський перешийок. Ось він, Перекопський перешийок. 3. Азовське море 4. Вставляємо тут. Чорне море 5. І мис Сарич знаходиться ось тут. 6. Пригадайте і розкажіть, що таке ендеміки. Рідкісні рослини і тварини. За потреби звертайтеся до сторінки 35. Поглибимо знання з теми, прочитаємо довідку пошепки разом з диктором. Виділяємо основне.
Серед рослин і тварин Кримського півострова багато рідкісних, реліктових і ендеміків. Реліктові організми, релікти – це такі, що були поширені в далекому минулому, а нині збереглися лише на окремих територіях.
На сторінці 36 ви можете розглянути світлини, запам'ятати назви рослин і тварин ендеміків. Вправа 5. Дізнаємося більше про Кримський заповідник. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором.
Кримський заповідник – один з найбільших та найдавніших в Україні. Він розташований переважно у Кримських горах, де під захистом перебувають дубові та букові ліси, ліси з кримської сосни, релікти тис ягідний та ялівець високий. Лебедині острови Чорного моря вважають відділенням заповідника, яке охороняє місця оселення водоплавних птахів, а також рідкісних морських риб і дельфінів, афаліну, білобочку, морську свиню.
Здійснимо подорож до Кримського заповідника. Перегляньмо презентацію.
Прочитайте ще раз довідку самостійно і перекажіть. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Ботанічний сад. Дізнаємося більше. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором. Вправа 6.
Ботанічний сад – природоохоронний заклад, що збирає зразки рослинності з метою їх вивчення, збереження, пристосування до місцевих умов. Нікітський ботанічний сад розташовано на південному березі Криму. Він один з найдавніших у Східній Європі, заснований 1812 року. У саду зібрано унікальну колекцію субтропічних рослин з усіх куточків планети.
Попрацюйте самостійно, вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з довідки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Здійснімо подорож до Нікітського ботанічного саду. Перегляньмо презентацію.
У колекції Нікітського ботанічного саду близько 30 тисяч видів рослин, привезених з усіх куточків світу. Бамбук – мешканець Далекого Сходу. Опунція – їстівний кактус, поширений в Північній і Південній Америці. Секвойя-дендрон – гігантське дерево родом з Північної Америки. Пальма – мешканка тропіків і субтропіків. Корковий дуб завезений з Португалії. У саду багато реліктів, зокрема тис ягідний, суничник дрібноплідний. Тут вирощують найдавніше на землі реліктове дерево гінкго дволопатеве. Цей вид дерев виник близько 300 мільйонів років тому, коли по землі ходили динозаври. Відтоді воно не змінилося. Листочки гінкго незвичайні, за формою нагадують розгорнуте віяло. Колекція троянд в ботанічному саду надзвичайна і налічує понад 2000 видів.
Перевір свою уважність. Обери правильну відповідь. Яку назву має дерево, гілочка якого зображена на світлині ліворуч? Так, це гінкго дволопатеве. Правильна відповідь Б. Позначте. Хвилинка математики. Полічи, скільки років виповниться Нікітському ботанічному саду цьогоріч. Пригадайте, в якому році засновано Нікітський ботанічний сад? Він заснований у 1812 році. Зараз у нас 2024 рік. І відняти 1812. Порахуйте, скільки це буде. 4 відняти 2 буде 2. 2 відняти 1 буде 1. Від 0 8 не віднімається, позичимо десяток. 10 відняти 8 буде 2. Отже, 212 років. Нікітському ботанічному саду цьогоріч виповниться 212 років. І якщо ми вже з вами почали рахувати, то на часі нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перевірмо. Раунд 2.
Перевірмо відповідь. І наступний третій раунд. Записали відповідь? Перевірили. Прочитаємо пізнавальний текст пошепки разом з диктором. Вправа 9.
В Україні живуть тварини, які походять з інших місцевостей. Наприклад, батьківщина муфлона європейського – Середземномор'я. Кілька особин було привезено в Кримські гори понад 100 років тому. Спочатку їх тримали у вольєрі, а потім випустили в ліс. Муфлони пристосувалися до місцевих умов і згодом розмножилися. Живуть на лісистих гірських схилах, харчуються травою, листям дерев. В Україні тільки в Кримських горах муфлони живуть у дикій природі, їх чисельність мала, тварина перебуває під охороною.
Попрацюйте з текстом як справжні мовознавці. Визначіть дієвідміну виділених дієслів. Тримали. Вони тримають. Уть, ють. То це яка дієвідміна? Так, це перша дієвідміна. Випустили. Вони випустять. А тять, яка це дієвідміна? Так, це друга дієвідміна. Пригадайте, в особових закінченнях дієслів першої дієвідміни які будуть букви? Е, Є. А дієслів другої дієвідміни И, Є. Користуючись цим правилом, виконайте наступне завдання. Устав пропущені букви в закінченнях дієслів. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Перевірмо. Тримає, тримаєш, тримаємо і тримаєте. Випустиш. Якщо це друга дієвідміна, то буде и, випустять, випустимо і випустите. Виконали завдання. Підведемо підсумки нашого уроку. Отже, так який туристичний маршрут Автономної Республіки Крим для тебе був найцікавіший? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.